Ай, що? Що я врізався? Я, я в якесь говно врізався.
Так це я тебе ззаді бортанув.
У мене такого не показувало.
Ну це, ну, це то баги каркрашеру, що воно здається, начебто воздух б'є, а на самом деле ні. Так, дивимося, ми поїхали.
М.
Ну, взагалі ми не повинні в цю зону заїжджати, там, де ми тільки спавнимося. Максимум ми повинні їздити там, де.
Ой-ой-ой-ой, ти мене загубив?
Да, я тебе вже загубив.
Ну, то я їду на край города. <laughs> На своїй мега поломаній тачці. Ам, Де я взагалі? А, я вам ще не скажу, де я. Капець, це що таке? О, <laughs> Міша, у мене є ідея. Так. Головне цю ідею нормально виконати. Щоб.
Блін, якщо б ще сонце не мішало, я б ще, може, тебе знайшов.
М, закат, малиновий закат. Так. Де то, де то тут, а де що?
Угу. Кстати, можна, це, можна так сказати, це поки тренувачка наша, але давай <clears throat> в слідуючий раз, як ми будемо вже гуляти посерйозніше, то давай зробимо так, щоб ми вже не в'їжджали, ну як, я покажу, в якій зоні ми будемо ганяти, щоб було трохи важче і мені, і тобі.
Ой-ой-ой. Ок.
І тоді вже машина буде покраще, бо я бачу, що на цій машині я далеко не уїду.
Бляха, я що, застряг? Йой. Ні, тільки не кажіть, що я застряг.